Привіт, пізнавайлики! Ось і весна прийшла. Нарешті можна помилуватись квітами. Але щось я ходив, ходив і жодної квітки не знайшов.
Це тому, що ще дуже рано. Шановні друзі, весна тільки почалась. Але я можу вам допомогти.
Чудова ідея. Ми не проти твоєї допомоги.
В мене є умова.
Яка?
Виконайте підготовлені мною артикуляційні вправи. Побачите галявину з квітами.
Я впевнений, весняна квіткова краса того вартує. Ви як вважаєте, пізнавайлики?
Ось і домовились. В мене є цибулинки, на них зображені артикуляційні вправи. Я буду по черзі їх діставати і показувати. Будете спостерігати чудову подію. Народження квітів. Готові?
Так.
Зараз перевіримо.
Це вправа бегемотик. Пізнавайлики без проблем її виконають.
Зараз перевіримо. Цибулинка відправляється у землю, а ви починаєте виконувати вправу.
Вау! Яка краса! Які гарні квіти! Ось це я розумію. Весна. Яка ж то весна без квітів?
Ось наступна вправа.
Це вправа чистимо зубки. Пам'ятаєте, як виконувати?
Починайте.
Ура! Ще квіти на нашій галявині. Давай наступну цибулинку.
Ось наступна вправа.
Голочка. Нескладна вправа.
Тоді починайте. Ось вам ще трохи краси для насолоди. Ще будемо продовжувати.
Так, вправа гойдалка теж нескладна.
Приготувались? Починайте.
Яка чудова стає галявина.
Ловіть наступну вправу.
Парканчик.
Приготувались? Починайте.
Вау, білі квіти!
Це підсніжники. Готові продовжувати?
Звісно.
Тоді ловіть.
Вправа гірка. Підіймаємо корінь язичка. Згадали?
От і добре. Починайте.
Супер. Млинці.
Починайте.
Вам подобається, яка галявина у нас виходить?
В мене ще є дві цибулинки. Хочете виконати вправи, які залишились?
Так, давай наступну цибулинку. Це вправа годинник. Теж не складна.
Вперед! Молодці, гарно виконали вправу.
Яка ж остання вправа?
А ось така.
Це посмішка. Давайте, пізнавайлики, дуже гарно виконаємо останню вправу.
Починайте.
Яка ж ніжна, кольорова та гарна вийшла в нас галявина. Дякуємо тобі, що поділилась з нами цибулинками цих чудових квітів.
Мені приємно, що вам подобаються мої квіти. З вами було дуже цікаво. Але мені вже час. Треба інші галявини оздобити квітами. Бувайте, до зустрічі!
До зустрічі! Дякую вам, пізнавайлики, за допомогу. Завдяки вам ми можемо спостерігати цю красу. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До нових цікавих зустрічей!